Бізнес домашнього текстилю. Підприємець із Заставнівщини масштабував власну справу за програмою «єРобота».
Виготовлення брендових фартушків, скатертин, прихваток, подушок для стільчиків та інші товари домашнього текстилю. Максим Кобан із Заставнівщини за кошти гранту «єРобота» розширив власну справу. Максим – приватний підприємець. Щодня 40 замовлень власного виробництва продає на онлайн-майданчиках.
Підприємницькою діяльністю займаюся з 2019 року, саме текстильними виробами і власним виробництвом з 2021 року. В цьому році побачив грантові програми, які зараз є. Зацікавило, вони, ну, типу, спробував скористатися, бізнес-план написав, все, типу, подав, виграв.
За кошти гранту Максим Кобан придбав сучасне обладнання – швейні машини, автоматичний оверлок, розкрійні столи та ножі для розкрою тканин.
Є в нас машинки двох типів – це оверлок і прямострочні. На прямострочних машинках відчувається скатертина. Як ви бачили, тканинні і силіконові. На оверлоках, ну, на оверлоці відчувається частково постільна білизна, частково вона відчувається на прямострочній. Ось, да, машинок більше, типу, ну, так як потрібно, але це скоріше не мінус, а плюс, тому що ми маємо куди розширятись. І навіть зараз, якщо там от виростуть там об'єми в X2, типу, ми маємо це робити. Просто от питання в людях.
Галина Галущинська працює на підприємстві Максима Корбана з вересня 2023 року. Каже, робота швачки – це її стихія.
З першого дня, як побачила, прийшла на роботу, попробувала, мені дуже сподобалось. Я на силіконових, от це у мене вперше. Я раніше працювала взагалі в закройному цеху. У нас ідуть скатертини, підставки, йдуть подушки в комплект, також йдуть на крісла. Є різні доріжки, все, що йде в комплект до столу. У нас пошиття йде кожен день. У нас максимум від 1 до 3 днів йде пошиття. Ну, це якщо бувають вихідні, так вихідні, і в понеділок у нас і відправка в день замовлення.
Півтора року Оксана Філіпчук працює на підприємстві Максима закрійницею. За освітою юрист. Каже, робота іноді складна, але подобається. Замовлення виготовляють по запитах індивідуально.
Коли почалася війна, хлопці переїхали в село, бо працювали раніше в місті. Ну, запросили попробувати. Працюється добре, все гарно, у нас комфортні умови.
У нас нове обладнання, у нас гарні закрієчні столи, у нас нові машинки. Комусь подобаються стразові стрічки, комусь мережево. Зараз наплив є на лляні скатертини. Ну, це автентично, це старовинні, це дуже індивідуально.
В майбутньому підприємство планує розширюватися, створити нові робочі місця та вийти на міжнародний ринок.
Перше – це розвиток гурту, так як його у нас зараз майже немає. Розвиток гуртових замовлень, плюс будемо пробувати виходити на закордонні ринки. Ну, основна ціль, щоб замовлень було більше, людей тут працювало більше і, відповідно, податків в нашу країну сплачувалось більше.
На Буковині прикладів створення та розширення бізнесів за грантом єРобота чимало, зазначають у Чернівецькому обласному центрі зайнятості.
Початку 2023 року у нас 270 є позитивних рішень для отримувачів таких грантів, але це ще ми не фінішуємо, ще буквально заявки продовжують поступати до нас, ми ще будемо їх розглядати. Десь близько 30% це заклади громадського харчування різноманітні, переробна промисловість, легка промисловість. Тобто кведи різноманітні, абсолютно 100% всі працюючі підприємці. Ніхто не закрився, ніхто в якийсь спосіб не зміг використати. У нас таких немає. Ми самі, чесно кажучи, так приємно здивовані таким результатом.
У 2023 році Буковина серед чотирьох областей в Україні за успішністю реалізації грантів єРобота. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.